На полі стадіону «Чернігів-Арена» матч між підлітками з Херсона та Чернігова. Це вихованці Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал», які вперше приїхали до Чернігова.
Мені дуже сподобалося, тому що це командна гра. Мені дуже подобається грати, сам процес, знову ж таки, і мені дуже подобається забивати, там, радіти разом всім.
Це їх перший турнір у Чернігові. Даніїлу десять років, з них сім років він займається футболом. Хлопчик родом з Херсона, понад вісім місяців провів в російській окупації і не мав можливості грати.
Вони забирали машини, там, всіх квартири, і ну, було дуже страшно. Так бездушно якось зовсім, як, як нема серця. Ну, просто вони підійшли, там забрали в нас, в них щось і ушли.
Одинадцятирічний футболіст Ростислав з родиною, живучи у Херсоні, переїжджав з місця на місце, аби врятуватись від російських обстрілів.
Ми переїжджали кожні шість місяців, тому що дуже близько були ракети і майже в наш, нашу домівлю прилітало. В інших районах багато отримало.
Діти кажуть, як тільки приїхали до Чернігова, дивуються тиші та спокою міста після того, що вони пережили в Херсоні.
У нас кожен день по багато пострілів, ну, а тут все набагато тихіше.
Тут якось затишно, так круто, дуже.
До Чернігова діти приїхали у супроводі своїх тренерів. Витрати на їх проїзд, проживання та харчування взяли на себе чернігівські благодійники.
Чернігів супер. Це Чернігів, це місто, не стріляють, саме головне. Ми не чуємо цих пострілів, не літає над нами нічого. Е, нас так зустріли гостинно. Я більше п'ятдесяти років футбола, в футболі. Такого я ще не зустрічав, такої гостинності, так, такого піклування про дітей і, і, і про команду.
У Чернігові юні футболісти з Херсона проведуть два тижні. Діти тренуватимуться на стадіоні «Юність» і братимуть участь у товариських іграх з однолітками з чернігівських спортивних шкіл. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько. Новини Суспільне. Чернігів.